Які таємниці приховує Павлоградське підземелля? Для наших сучасників воно відкрилось у вісімдесятих роках минулого століття. Тоді один за одним павлоградці почали знаходити таємні ходи вниз від міських підприємств та установ сфер культури, фінансів, а подекуди навіть на власних городах. Підземними шляхами зацікавились дослідники. Вони виявили галереї, що розташовувались під старовинною частиною Павлограда. Однак архіви описують їх лише поверхнево. На сьогодні відомо, що підземелля використовували купці дев'ятнадцятого століття, адже на той час Павлоград був великим торговельним центром. Тут зберігали товар, а самі галереї вели до будинків купців, ринків та утворювали ціле підземне сполучення. Спустилась до нього і наша знімальна група.
Для кожного павлоградця центральна частина міста як на долоні. Соборна площа, Алея Слави, дитячий парк. За ним так звана церква Голубицького. А вже під нею духівники ще наприкінці минулого століття виявили дещо цікаве. Наприклад, це підземне приміщення зараз використовують як погріб, однак впевнені, що мають справу зі старовинною будовою.
Це підвалини ті, які дійсно є старовинними, бо цегла тут старовинна, яка не розлагається, не розкладається. А також цей підвал зроблений такими, ну, сводчатими завершеннями. Цей напрямок східний іде під провулком Голубицького в тому напрямку. І також ми вважаємо, що цей напрямок ходів підземних був під територією нинішнього дитячого парку в напрямку скверу імені Шевченка.
Зараз ця гілка галереї замурована. Отець Валентин розповідає, що йому відомо про первинне призначення павлоградських глибин. Із цією інформацією знаходимо інший хід вже за межами церкви. Ці сходи ведуть до Павлоградського підземелля, якому вже друге століття. Саме наприкінці дев'ятнадцятого павлоградські купці перейняли європейський метод зберігання товару і один за одним почали будувати підземні склади, які згодом утворили цілу мережу, розгалуджену на все підземелля тодішнього Павлограда. Нам вдалося дослідити лише малу його частину. Тут масивні колони, масштабні арки. Помітили ми і кріплення, які в минулому тримали двері. Підземелля сухе, цьому сприяють вентиляційні канали, передбачені за часів будівництва галерей. Знайшли лише один закуток, через який просочується вода. Все тут зроблено із міцних цеглин. Відрізняються лише ці колони. Ними, кажуть дослідники, закріпили стелю після бомбардування у Другій світовій війні. Тоді ж, судячи з усього, галереї і були розмежовані. Кожна хвилина дослідження підземелля відкриває все нові ходи. Однак, на жаль, далеко не всі вони є доступними, адже були ретельно замуровані. І це видно по відносно свіжій кладці.
Ми обстежили усі щілини, ніші та можливі ходи. Скарбів, як на те сподівається кожен, хто поринає у загадки минулого, не знайшли. Хоча цілком можливо, підземелля береже свої трагедії та скарбниці. Про це вже на поверхні розповідає дослідник Олександр Кузьмін.
Это здесь, э, тот раз, когда я опускался, просто-напросто обманули, не пустили дальше исследовать, я сказал: все, до свидания.
Все, що знає, отримав із перших вуст від свідків ключових подій двадцятого століття.
К тому же я, когда исследовать, пришел к нам. Старички мне рассказали о том, что здесь э, людей в тридцатых, двадцатых годах расстреливали. Там осталось, нет, это, м, кости их лежат и все остальное. Кладов я там не нашел. После меня их нашли.
Однак ще незвіданою залишається територія підірваного у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Свято-Вознесенського собору.
Священники знали, церковники, что будут взрывать, там еще гонения начались. Может, что-то там и спрятали. Может, там книги еще э, лежат, остатки.
Подібне припущення мають і нині діючі церковники.
Я чув про це, що там був колодязь на території е, Вознесенського собору, і коли його е, закривали, е, туди е, утвар церковну погрузили той колодязь, навіть деяку літературу, так як я чув від старих людей літнього покоління. І, можливо, це і було так.
Про точне місцезнаходження колодязю ніхто не знає. Єдине, що він знаходиться під сквером імені Шевченка. Зокрема, існує версія, що підземні ходи об'єднували храми Нерукотворного Спаса, Свято-Вознесіння і церкву Успіння. Та це тільки припущення. Адже дослідники підземелля про нього дізнаються фрагментарно. Частина ходів знаходиться на територіях приватних об'єктів. Потрапити туди проблематично. Чіткої мапи підземного павутиння коридорів також немає. Її намагався свого часу зобразити наш експерт. Навіть мав надію, що колись галереї відкриються для широких мас.
Я тогда еще, когда начал этим заниматься, когда план составил, все, это, все у меня это есть, эти планы, все, думаю, открыть бы, ну, как обычно делается в городах нормальных, просто туристические маршруты по павлоградским катакомбам по этим. Ну, не, не катакомбы, это громко сказано, по этим галереям. Это были бы городу деньги. Это же было бы интересно. Да там есть что посмотреть.
Та поки що підземні галереї залишаються закритими та офіційно недослідженими. До них ще не дістались навіть науковці краєзнавчого музею. Тим не менш, Павлоград має види на унікальну спадщину. Цілком можливо, її зроблять туристичною родзинкою, але тому передуватиме довгий шлях бюрократичної тяганини, адже підземелля не входить до балансу міста.
Если говорить, скажем, о данном объекте, подземном сооружении, то необходимо, как обычно мы делаем, сначала идентифицировать объект. Если, допустим, с объектом, которым мы занимаемся, классическими объектами, это понятно, на земельном участке он стоит, его видно, его можно сфотографировать, обозначить место по расположению, там, привязать, привязать его к чему-то.
Присвоить почтовый адрес, то понятно, что объект этот специфический, тут такие действия произвести невозможно сразу, так сказать.
Певний час займе дослідження підземелля на предмет його безпечності, якщо мова піде про його туристичне призначення. А поки що підземний Павлоград залишається недоступним для містян. Катерина Стрельчук, Віктор Петров. Новини П Т Р К.